Добрий вечір, місто Київ, кияни. Я маю надію, що з вами все добре. Дивимось з вами на безпеку на шістнадцяте листопада. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? Місто Київ, шістнадцяте листопада, чи є загроза мирним людям? У вас загроза є шахедна, загроза йде на якийсь об'єкт інфраструктурний, але у вас дуже-дуже спрацьовує П П О на межах міста або навіть за межами міста. Тому поки я не бачу нічого загрозливого. Ага. Потім ракети будуть, люди будуть налякані. Потім можуть бути фізичні ушкодження у людей, але це буде збиття, це уламками може бути хтось поранений. А це пізніше пада. Зараз подивимося область Київську. Так, Київська область, дивимося, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів на шістнадцяте листопада. Бити будуть на об'єкт, на який вони вже били.
Ну, це будуть ракети, люди будуть налякані, але загроза існує для працівників цього об'єкту. І це буде скоро, тому хто в Київській області, уважно. Буде добре працювати захист. Дуже добре буде працювати захист. І не бачу я фізичних ушкоджень. Це дуже добре. Але ж давайте будемо пильні, бо це людський фактор. Бережіть себе, своїх близьких. А ми побачимось з вами завтра, подивимося, що нас чекає далі.